Слава Україні! Вітаю учасників четвертих бандерівських читань від імені Оргкомітету постійно діючої конференції «Ідеологія українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави» і запрошую до участі в сьомій такій конференції, яка відбудеться у місті Івано-Франківську дванадцятого-тринадцятого травня на тему «Національна політика в ідеології українського націоналізму». Соціальна політика в ідеології українського націоналізму. По темі. Шановні друзі, я ще від орієнтовно дві тисячі п'ятого року відстоюю позицію, що в Україні відбувається перманентна українська національна революція. А своєю дією вона охоплює не тільки політично всі інші сфери життя суспільства, і вона не закінчиться аж до того часу, поки в усіх сферах сума національних ознак української державності не набере критичної маси і незворотної дії. Кульмінаційні моменти такої перманентної революції у нас прийнято називати як окремі революції. У нас відбулися такі три кульмінаційні зриви: Романтична революція вісімдесят дев'ятого дев'яносто першого року, Помаранчева дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року і Революція Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року. Гряде наступна. Кожна із попередніх класифікується як незавершена. А чому не завершена? Сьогодні я хотів би десь подумати над тим, чому вона є незавершена, кожна з них незавершена. Для мене методологічним ключем до розв'язання цього питання є праця Степана Ленкавського «Українська національна революція». Вона від всіх інших багатьох напрацювань Бандери, Стецька чи офіційних документів Бандерівської відрізняється тим, що була написана як шкільна праця в сорок шостому році. І з одного боку вона має глибокий науковий характер, а з другого боку навчально-прикладний. Так от Степан Ленкавський чітко вказував, і це не тільки опозиція, це можна бачити в творах Бандери, і, і в творах Стецька, і в офіційних документах Бандерівської. Революція кожна має три етапи. Етап перший – підготовка, етап другий – здійснення, етап третій – встановлення і закріплення іншого нового післяреволюційного ладу. Причому Степан Ленкавський наголошував, що перший етап – етап умасовлення, етап усвідомлення масами цілої революції є найголовніший. Він, очевидно, був правий в тому, бо за плечима вже була практична діяльність ОУН Бандерівської. Багато років політично-просвітницької діяльності ОУН, спочатку ОУН цілісної, а потім ОУН Бандерівської, створили той психологічний клімат в українському суспільстві, який дозволив існувати феномену ОУН і дозволив багато років а, тривати визвольній боротьбі а, а, феномен УПА і багато років тривати визвольній УПА. Натомість, на мою думку, в усіх трьох названих революціях не було організаційного начала. Був масовий вибух невдоволення, було незадоволення існуючим станом речей, і таким масовим вибухом незадоволення у своїх цілях використовували групи конкуруючих кланів, які на той час перебували при владі. І таким чином, через ротацію, внутрішню ротацію еліт, система час від часу модернізовувалася, однак не зазнавала зламу. В кінцевому підсумку кожна, кожен з таких зривів, як я називаю, а в політичній свідомості кожна з цих революцій, класифікується нами як незавершена. Чому? Бо завдання не виконано. Бо революція – це є радикальний злам існуючої системи. Таким чином, в результаті романтичної революції вісімдесят дев'ятого дев'яносто першого комуністичну геронтократичну еліту частково змінила динамічніша комсомольська верхівка. З часом вона докооптувалася представниками тіньового бізнесу пізнього совєтського періоду і представниками кримінального світу. Таким чином створилася нова владна еліта, ну, з нашої точки зору, псевдоеліта. Вона до кінця дев'яностих років наклалася на вже існуючі совєтські часів клани, а вони ще в совєтські часи значно впливали на політичне життя. Донецький, Харківський, Київський, Дніпропетровський. В українській політологічній літературі ці клани називають по-різному. Адміністративно-економічні групи, адміністративно-економічні клани, фінансово-політичні групи, але сутність їхня одна і в політичній свідомості вони позиціонуються як клани. Замість позиції в господарсько-економічній сфері клани почали шукати шляхів захисту своїх інтересів і в сфері політичній. Це відбувалося в декілька етапів. Етап перший. Спочатку йшов точковий підкуп чиновників. У міру наростання фінансових ресурсів наступив другий етап – намагання підпорядкувати собі існуючі партії. Особливо цей процес був видний в середині дев'яностих років, коли масово кололися українські партії і знищилися лідери українських партій. В кінці кінців, в міру, знову ж таки, накопичення ресурсів, клани перейшли до третього етапу – створення власних партій. Піонером цієї справи була ен де пе, яка представляла Харківський клан. А далі з'явилися ес де пе у О, Київський клан, Громада, Демсоюз, Батьківщина, Трудова Україна, Дніпропетровський клан, Партія регіонів, Донецький клан. Президент Кучма легітимізував вплив кланів на економічне і суспільне політичне життя. Він є архітектором тої системи, яка існує сьогодні. Завдяки цьому він зумів протриматися на посаді президента України двічі підряд, але в той же час він опустив Україну на той низький цивілізаційний рівень, в якому вона сьогодні існує. За влучним висловом Юрія Мацієвського, українського дослідника гібридної системи політичного режиму, з кінця дев'яностих років українську державу захопили клани.
За аналогічним сценарієм відбувалися і дві наступні антирежимні політичні революції. Стихійний вибух масового невдоволення очолювали представники конкурентів до чинного режиму кланових угрупувань, захоплювали владу і використовували як інструмент реалізації своїх економічних інтересів. Так, у помаранчевій революції дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років владне оточення Леоніда Кучми змінилось на оточення Ющенко і Тимошенко. Але Ющенко і Тимошенко недавно належали до системи, до оточення Кучми. Він їх необачно виштовхнув в опозицію і потім поплатився. А український дослідник Сергій Телешун, аналізуючи клани, тобто фінансово-промислові групи, одну із них називає умовною назвою «Наша Україна». Отже, один із кланів конкурентно боровся проти оточення президента, тодішнього президента Кучми і виграв цю боротьбу. Конкурентне оточення отримало влади, але не зламало систему. Відповідно, не здійснивши системних змін, це кланове угрупування знову втратило владу і її знову захопили донецькі. Цього разу єдиним представником всього олігархічного оточення Кучми стала партія регіонів, себто донецький клан, який інкорпорував в себе всі інші клани, точніше політичних представників інших кланів. Але в той же час в Революції Гідності чотирнадцятого-чотирнадцятого років знову ж таки донецький клан, сім'я Януковича програли, а до влади прийшло угрупування Порошенка Яценюка. Але згадайте, Порошенко, по-перше, одна з ключових осіб групи «Наша Україна», а з другої сторони, він в уряді Азарова був міністром, і Яценюк так само свій е, початок кар'єри починає з пізнього періоду Леоніда Кучми. дві тисячі перший — дві тисячі другий рік, як пригадуєте, був міністром економічного розвитку Криму. Тобто отого періоду, пізнього періоду Кучми, який, який характеризується як е, період е, такої е, ну, темної політичної реакції. Е, щоб зрозуміти механізм захоплення української держави олігархами, треба розуміти, що таке олігарх. Класично, олігарх – це людина, яка впливає на якусь галузь економіки або ж на якесь стратегічне підприємство українське. Друге, який має політичний проект, власну фракцію або групу і людей при посаді. І третє, який має загальнонаціональний медіаресурс. Таким чином, маючи великі гроші, олігарх вкладає їх в партію, партію супроводжує медіаресурсом, а на вісімдесят відсотків сьогодні успіх технологій політичної боротьби залежить від телевізора, від медіаресурсів. Завдяки цьому приводить людей до влади, привівши, відстоює свої економічні інтереси, накопичує економічні активи і по спіралі весь час рухається доверху. Таким чином, партії, проекти олігархічних кланів, вони настільки гарно озброєні ресурсно, що вони апріорі під час політичної боротьби є в значно кращому становищі, ніж будь-які інші класично існуючі партії.
Колеги, насправді сьогодні, якщо подивитися на Верховну Раду України, це є система представників олігархічних груп. В свою чергу, Верховна Рада України формує Кабінет міністрів. Як олігархічна Верховна Рада може сформувати інші, аніж їй потрібно Кабінет міністрів? Таким чином, Кабінет міністрів виступає інструментом задоволення економічних інтересів тих олігархічних груп, представники яких є сьогодні у парламенті України. Наступне. Захопивши владу в державі, великий капітал яскраво демонструє свою соціальну безвідповідальність. Причому тут він дуже влучно користується ліберальною ідеологією. Тому що класично ліберальне розуміння держави полягає в тому, що держава перш за все повинна захищати а, приватний і корпоративний капітал. А бідність розглядається ліберальною ідеологією як гріх самої людини, як її особистий поразку в житті, і держава та суспільство за це не відповідають. Причому, користуючись неосвіченістю і малоосвіченістю українських мас, олігархічні представники при владі намагаються повернути всіх нас, українське суспільство, в еру дикого капіталізму початку двадцятого століття. Насправді, сьогодні в Європі десь приблизно з середини двадцятого століття у багатьох країнах зрозуміли, що безвідповідальний великий капітал є значним соціальним дестабілізаційним чинником. Він загрожує державі, тому що, а, виштовхуючи із а, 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 активного політичного життя величезні верстви населення, тим самим ці верстви населення він спрямовує проти держави. Отже, на конституційному рівні в державах Європи почали закріпити не тільки захист приватної власності, зокрема великого капіталу, але й соціальне зобов'язання великого капіталу. Тому проаналізуйте держави Європи, який величезний відсоток від прибутку, деколи це доходить до сімдесят-вісімдесят відсотків, великий капітал віддає державі, щоб підтримувати в широкій верстві населення. Чи можливо це в Україні? Неможливо. Тому що великий капітал сам себе не обмежить. Представники великого олігархічного капіталу не обмежать самі себе. Тому у нас такий низький рівень життя, у нас такі низькі соціальні стандарти, і у нас такий високий рівень бідності і всього іншого. А, який вихід? Вихід в революції правильно поставити пріоритети завдання. Перш за все, зрозуміти, що сьогодні головне гальмо загалом цивілізаційного і, зокрема, національного розвитку – це взаємозалежність олігархічного укладу економіки і політичного життя.
Завдання головне – розірвати цю взаємозалежність. Для того, щоб наступна революція була ефективною, мають бути всі логічно пов'язані етапи реалізовані. Якщо ми хочемо успішної революції, має бути успішний підготовчий етап. Успішний підготовчий етап – це просвітницько-пропагандистська робота, створення тої психологічної атмосфери, яка колись допомогла УПА вести ефективну національно-визвольну боротьбу. Щоб сьогодні маси зрозуміли, що вони хочуть, вони повинні бачити цю ціль. І тоді їхньою енергією під час чергового революційного зриву не скористається чергове а, конкурентне групування, яке хоче просто забрати владу, але не змінити систему. Це перше. Друге. В останній революції націоналістичного потенціалу ставало для того, щоб творити революцію, а не ставало для того, щоб очолити державу і вивести її із тупика. Отже, на чолі революції, знову ж таки, якщо її свідомо готувати, мають стати представники не чинного політичного класу, не чинної політичної системи, а представники нового національного, ну скажімо так, українського політичного класу. Друге, третє. Не головне зробити революцію. Головне поламати систему. Щоб її поламати, як казав Ленкавський, треба запровадити новий післяреволюційний лад. Який він новий післяреволюційний лад? Яка вона не олігархічна модель укладу економіки і суспільно-політичного життя? Ось на це треба дати відповідь, але це тема наступної дискусії. Дякую.